Глядачі аплодували стоячи впродовж усіх завершальних титрів. У Чернівцях на фестивалі «Миколайчук Open» показали документальний фільм «20 днів у Маріуполі». Режисер фільму Мстислав Чернов, журналіст та лауреат Пулітцерівської премії. Команда Associated Press разом з Черновим були єдиними міжнародними репортерами у Маріуполі, коли місто взяли в оточення. Режисер зафільмував бомбардування міста, зокрема пологового будинку. Також показали роботу медиків швидкої допомоги, руйнування будинків та загибель цивільних. За 20 днів журналісти змогли виїхати із оточеного міста, а з відзнятого матеріалу створити фільм.
Фільм справді шокує, але це дуже болісна і правдива історія України, нашої війни, російської агресії і місто Маріуполь, в якому Мстислав і Євген Малолетка, як журналісти Associated Press, провели 20 днів, фільм так називається «20 днів у Маріуполі». Не можу побажати вам приємного перегляду, але це дуже важливий перегляд, дуже важливий досвід, і дякуємо, що розділяєте його з нами.
My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Шокуюче кіно і в найгіршому сенсі цього слова. І я не знаю, коли закінчились титри, вімкнули світло в залі, було просто важко дивитися на інших глядачів, тому що здавалося, що вони зараз всі такі вразливі, що це навіть якось, не знаю, ненормально на людей дивитися в такому стані. І я так само почувалася, тому дуже важке кіно, але дуже потрібне. Насправді дуже важко говорити, тому що фільм, він якби з одного боку ти роззнаєш ці всі події, бо це все було в пресі, ми бачили ці кадри. Але коли ти дивишся це через оптику людини, яка була всі ці дні в Маріуполі, через оптику журналістів, які це все знімали і діляться своїми почуттями, це зовсім по-іншому сприймається. Ти як ніби на ще один крок ближче до цих подій.
Я ридала майже весь фільм. Це дивовижно, що цьому журналісту вдалося стільки днів, 20 днів пробути в Маріуполі і фільмувати весь час всі ті жахіття, які Росія творила в Маріуполі. Мені дуже-дуже хочеться, щоб якомога більше іноземців подивилися цей фільм, тому що українці і так знають, що відбувалося в Маріуполі, вони знають, що зараз відбувається.
Him it's dangerous, but he wants to help to get us.
Фільм показали у позаконкурсній програмі фестивалю «Миколайчук Open». Раніше стрічка здобула нагороди на фестивалі «Докудейс» та отримала приз глядацьких симпатій на кінофестивалі «Санденс».
That means Russians have entered the officers who extracted us from the hospital.
Український дистриб'ютор фільму «Артхаус Трафік» повідомив виданню «Детектор Медіа», що фільм вийде в український прокат влітку.
Thank you for saving us. And anyone who drives us with our cameras and